Сьогодні у випуску вибиратимемо незамінний кухонний прилад – холодильник. Із нашим експертом розглянемо найважливіші характеристики та дізнаємося, на які критерії звертати увагу. Із адвокатесою поговоримо про опіку над недієздатною особою. Розберемося, чим вона відрізняється від догляду та як її оформити. А наприкінці психологиня розповість більше про важливу проблему – посттравматичний стресовий розлад, пояснить, що таке ПТСР та як допомогти людині, що переживає його симптоми. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
У наших випусках ми вже з вами багато говорили і про харчування, і про кулінарію. Смачна їжа – це чудово, але жоден домашній кулінарний шедевр не протягне довго без одного приладу – холодильника. Саме він допомагає різноманітним стравам та продуктам залишатися свіжими. Наповнення холодильника у всіх різне. У когось полиці гнуться від кількості приготованої смакоти, а хтось харчується у закладах, а в холодильнику майже пусто. Мені стало цікаво, як із цим справи у наших вінничан. На вулицях міста я запитала, наскільки заповнений у них холодильник. Дивимося.
Є їжа на вечір. От коли я приходжу, тоді мені треба щось поїсти, ось так, типу. Ну, можна сказати, відсотків 30 в холодильнику щось є.
Не забитий, ну так, на день-два, але є якась заморозка на всяк випадок. Тобто не можна сказати, що він забитий.
Дивлячись, які періоди життя. Коли дружина була вагітна, то вдома майже не готували, завжди старалися, щоб вона відпочивала, більше часу з нею проводити. А зазвичай готуємо виключно на той прийом їжі, який у нас має бути. Тобто сніданок, приготували сніданок, обід, приготували обід. Готуємо максимум там на 2 дні.
Він напівпустий завжди, або це якісь такі легкі заготовки, напівфабрикати. Взагалі притримуюсь завжди такого принципу, що їжа не повинна чекати нас. Ми повинні чекати їжу, тобто їжа тільки сьогодні на зараз. Це так було завжди, так мене привчила мама. Тільки в борщі це може бути надана перевага, що вчорашній борщ він смачніший, ніж сьогоднішній. Більше ні, тільки сьогодні на сьогодні.
Я взагалі притримуюся здорового харчування. Ось, тому страв у мене небагато в холодильнику, але продукти завжди є.
Холодильник майже порожній. Чому? Тому що я готую виключно, стараюсь, щоб було свіже харчування, тому готую на один-два рази. Ну, на вечерю, на сніданок, все. Або на обід, на сніданок.
Як ми вже з вами зрозуміли, холодильник – незамінний прилад на будь-якій кухні. І дякувати технічному прогресові нам не доводиться заморожувати річкову воду, як давні китайці, чи як римляни та греки складати продукти у яму зі снігом. Нині еволюція холодильників досягла своєї межі. Тепер на ринку безліч варіантів побутової техніки різного розміру, дизайну та з різним набором функцій, в яких дуже легко заплутатися. Тож сьогодні наш експерт допоможе розібратися, як не помилитися, вибираючи холодильник. Вікторія Бурдейна, продавчиня-консультантка магазину техніки. Разом із нею розглянемо найважливіші характеристики холодильників та дізнаємося, на що варто звернути увагу. Найперше – це тип холодильника, спосіб встановлення та об'єм. Які вони бувають та що обрати.
На сьогодні ринок налічує безліч видів холодильників, але основними з них є такі: однокамерні, двокамерні, багатокамерні холодильники, вітринні, холодильники типу side-by-side та вбудовані холодильники. Їх розташування може бути як окремо стояче, так і вбудоване. Об'єм холодильника може коригуватися від 80 літрів до 500 літрів.
Далі важливо звернути увагу на кількість камер холодильника, а також розташування та об'єм морозильної камери. Що порадите?
Холодильна система може мати як одну камеру, так і дві, три і чотири, в залежності від її типу. Якщо ми говоримо про морозильну камеру, вона може мати як верхнє, так і нижнє, так і бічне розташування. Об'єм морозильної камери може коливатися від 48 літрів до 175 літрів.
Не менш важливий і тип розморожування. Які вони бувають?
У побутових холодильниках використовуються три системи охолодження – статична, динамічна та no frost. Статична система крапельна – одна з найдавніших, але характеризується надійністю та ефективністю. Холодильники зі статикою мають один компресор та охолоджувальні контури в холодильній та морозильних камерах. Основними її перевагами це є довговічність, низька витрата електроенергії, високий рівень вологості і великий об'єм камер. З недоліків даної системи це те, що вам потрібно раз в кілька місяців розморажувати даний холодильник для того, щоб позбутися утворення льоду та крижаної шубки. Якщо говорити про динамічну систему, це покращена статична система, але додається основний елемент – це вентилятор, який розміщується в внутрішній частині холодильної камери та забезпечує рівномірне охолодження всіх рівнів та всіх продуктів. Суха система або no frost у холодильника з цією системою льоду та снігової шубки не утворюється. Під час роботи холодильника вмикається вентилятор, який забезпечує рівномірне охолодження. Перевагами даної системи є високий рівень охолодження та великий плюс те, що вам не потрібно його розморажувати раз в кілька місяців.
А що варто знати про клас енергоспоживання?
Клас енергоспоживання холодильників виставляється в діапазоні від A до G, де A класу відповідають найвищі показники економічності енергоспоживання, а класу G – найнижчі. Сучасні холодильники, які представлені на ринку, мають найвищий клас економічності енергоспоживання – це А-клас. Тому ви з легкостю підберете для тебе той чи інший вид техніки і будете ним задоволені.
Для коректної роботи будь-якого холодильника важливо правильно обрати компресор. Як це зробити?
Компресори для холодильника – це серце, без якого неможлива його робота. В сучасних холодильниках використовуються три типи компресорів – колекторний, інверторний та лінійний компресори. Звичайний компресор або поршневий, який використовується в сучасних холодильниках, характеризується надійністю, довговічністю, високим рівнем стійкості до перепадів напруги та, відповідно, більш зносостійкіший. З одних його мінусів те, що він забезпечує низьку продуктивність та досить шумний в роботі. Інверторний компресор являє собою мотор з насосом, ключовими особливостями якого є регульована частота обертання вала. Під час роботи компресора він запускається на максимальних обертах, досягає заданої температури і не вимикається, а просто зменшує свої оберти до мінімуму. За рахунок цього він забезпечує рівномірне та однакове охолодження продуктів, і робота його забезпечується стабільна та без ривків. Якщо говорити про основні його переваги, то дана система характеризується високим рівнем продуктивності, відсутністю розморожування холодильної та морозильної камери та простотою в догляді. З мінусів інверторного компресора є його нестійкість до перепадів напруги та висока вартість. Якщо говорити про лінійний компресор, він є розробкою компанії LG, та нині дані компресори використовують інші виробники в своїх холодильників. Він характеризується досить високим терміном використання, довговічністю, надійності та простотою конструкції.
Які ж корисні додаткові функції мають сучасні холодильники?
До додаткових функцій холодильників можна віднести можливість здійснення дистанційного управління. Також сучасні холодильники мають такі особливі конструктивні особливості. Це наявність міні-бара, диспенсера для подачі холодної води та повноцінного льодогенератора, який дозволить вам готувати кубики льоду для прохолодних напоїв або подрібнювати кубики льоду, утворюючи крижану крихту.
Друзі, а ми тим часом продовжуємо говорити і про те, як забезпечити гідні умови для недієздатних осіб та попіклуватися про них. Від нашої адвокатеси ми вже дізналися усе про оформлення догляду. Але існує і ще один термін – опіка. Чим же вона відрізняється від догляду, ким та як оформлюється? Та куди за цим звертатися? Відповіді на ці запитання дізнаєтеся просто зараз. Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю усіх глядачів. Цікаве питання, як же встановити опіку над недієздатною особою і в чому її відмінність від догляду за такою особою. Давайте з'ясовувати, адже станом на сьогодні як здійснення постійного догляду, так і встановлення опіки є підставами самостійними, окремими на відстрочку від мобілізації. Слід вказати про те, що опіка обов'язково встановлюється над особою, у якої стійкий психологічний або психічний розлад. Як правило, такі особи перебувають на обліку у психоневрологічних диспансерах і потребують тривалого лікування або вже його багато разів проходили. Обов'язковою ознакою для недієздатної особи це є неможливість нею усвідомлювати свої дії або керувати ними. І повноваження щодо встановлення такої опіки відбуваються через органи місцевого самоврядування, а саме орган опіки і піклування, який є в вашій сільській, селищній або міській раді. За вашою заявою як члена сім'ї, <clears throat> особи, яка недієздатна, або родича, близького чи дальнього, ви маєте право звернутися до органу опіки і піклування із заявою про визначення такої особи недієздатною. Але, як показує практика, в період дії воєнного стану органи опіки та піклування не хочуть брати на себе відповідальність щодо призначення вас опікуном, а особливо, коли опікуном є військовозобов'язаний чоловік віком від 18 до 60 років. У такому випадку вони відправляють вас до суду. Шляхом встановлення особи недієздатною через судовий порядок слід враховувати дві обставини. Про те, що цей процес буде тривати десь від 3 до 6 місяців. І обов'язковим для встановлення опіки над недієздатною особою є проведення психіатричної судової експертизи, за результатами проведення якої видається висновок, де дійсно вказується про те, що особа визнається недієздатною, оскільки не усвідомлює своїх дій і не керує ними. Крім того, слід вказати, що з моменту набуття рішенням суду законної сили особа, яка встановлена недієздатною, в їй можуть призначити опікуна, а можуть призначити помічника. Судова практика йде і виходить з того, що призначають більше помічника, аніж опікуна. Якщо ми дивимося безпосередньо на статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то вона передбачає, що не підлягають мобілізації особи, які визнані опікунами за недієздатною Особою. Тобто в даному випадку, якщо вас встановлять і визначать як помічника, то права на відстрочку це давати не буде. Чи це гра слів, чи просто юридична хитрість, треба з'ясовувати в конкретному випадку окремо. Тому, якщо ми говоримо про встановлення особи недієздатної і визначення над нею опіки, треба добре передивитися ваш пакет документів і з правильними вимогами заходити до суду. Якщо ж говорити про призначення догляду, який може бути як не на професійній основі, так і на професійній основі, це розглядаємо у наших випусках.
Війна – це неабияке випробування для усіх українців. І, на жаль, у багатьох на фоні пережитого розвивається посттравматичний стресовий розлад. Жити з ПТСР доволі складно, ніколи не знаєш, за яких обставин і в якій формі проявляться симптоми. І ми мусимо бути обізнаними та вміти допомогти людині, що переживає ці симптоми. Тож далі більше про це розповість психологиня. Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
ПТСР. Як допомогти людині? Що таке ПТСР? Посттравматичний стресовий розлад. Зараз ми розуміємо, що зустрічатися з цими розладами ми будемо дуже часто. Що це таке? Це раптова, трагічна, страшна ситуація, з якою психіка не змогла впоратись із-за того, що сила і потужність цієї трагедії настільки величезна, що людина просто не витримує. І психіка починає реагувати будь-яким незвичним, нестандартним для цієї психіки чином. До прикладу, агресією, до прикладу, хвилюваннями, надхвилюваннями, фантазіями, апатією, депресією. Тобто людина не може власноруч зрозуміти, чому вона не спить, чому вона часто хворіє, чому вона роздратована, чому вона здригається від будь-якого зайвого або гучного звуку. Наше завдання, звичайно, допомогти людині з ПТСР, з цією травмою, впоратись з стресом.
По-перше, тут потрібна допомога трьох спеціалістів: і терапевта, і психотерапевта, і психіатра. Тому що потрібно лікування і найчастіше медикаментозне лікування для того, щоб ось цей стан не війшов в хронічний, де патології захворювань буде дуже багато. Цю людину потрібно помістити в стан повного спокою, реабілітації, відновлення. Це природа, це свіже повітря, це масажі, це басейни. Тобто людина хоча півроку, рік має знаходитись в стані спокою. А наше завдання – її не дратувати, не бентежити, а найголовніше – поважати зараз цю людину, її стан, підтримати, прислухатися до неї, а не з'ясовувати стосунки і не намагатись тиснути на ось цих наразі особливих людей. Ми їм допоможемо.
На цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Сподіваємося, що поради наших знавців будуть для вас корисними. Бережіть себе та своїх рідних. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!